Захоплені та залишені рашистські танки, гаубиці та бойові машини, очищені від Зе-свастик, повертаються до своїх колишніх власників у нових наступальних операціях Збройних сил України. Про це написало американське впливове видання Wall Street Journal.
Если посмотреть, за сколько мы их покупаем, это инвестировать уже сколько заводов можно было сделать где угодно.
Стрімкий прорив України в Харківській області місяць тому закінчився тим, що сотні одиниць рашистської бронетехніки потрапили до рук Збройних сил України, зазначається в публікації. Частина рашистської техніки була одразу цілком готова до використання, інша частина пройшла ремонтні роботи і повернулась на фронт. Танки, автівки і гармати, які зазнали значних пошкоджень, були розібрані на запчастини. Крім того, рашистські сили також залишили велику кількість артилерійських снарядів радянського зразка, які майже закінчились у Збройних сил України. Один лише український батальйон «Карпатська Січ» захопив десять сучасних танків Т вісімдесят і п'ять самохідних гаубиць «Гіацинт» після входження до міста Ізюм минулого місяця. Трофеїв стільки, що їх немає куди подіти, кажуть командири. Загалом же, за попередніми оцінками, Україна захопила чотириста шістдесят російських основних бойових танків, дев'яносто дві самохідні гаубиці, майже п'ятсот бойових машин піхоти, двісті бойових броньованих машин та майже п'ятдесят реактивних систем залпового вогню. І це лише дані, підтверджені фото та відеофіксацією. Тож реальні цифри можуть бути набагато більшими. Це допомогло українським силам зміцнити свої потужності в момент, коли вони відвоюють схід Донецької області, включно з містом Лиман, і просуваються далі на схід, у напрямку до Луганська, зауважує видання.
Успіхи українських військових на передовій вражають. Ефективне використання західного озброєння допомагає їм перемагати на полі бою. І ця динаміка є незворотньою. Таку думку висловив американський генерал у відставці і колишній директор Ц Р У Девід Петреус на полях Варшавського безпекового форуму. Тим часом голова військового комітету НАТО Роб Бауер, виступаючи з трибуни форуму, зазначив, у війні складно щось прогнозувати, бо справи можуть змінитися за ніч. Однак, якщо подивитися на те, що робить Україна, це надзвичайно. І я думаю, сказав він, якщо вони будуть продовжувати в такому ж дусі, вони зможуть перемогти у цій війні. Про те, які оцінки ходу війни дають учасники форуму, що пропонують робити, аби запобігти потенційній ядерній загрозі від Росії. І не лише. Поговоримо про це із Мирославою Гонгадзе, яка стежила за усіма головними подіями безпекового форуму у Варшаві. Мирослава, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Варшавський безпековий форум відбувається дійсно в той час, як українські військові продовжують здійснювати успішний контрнаступ. Як іще реагують на найостанніші успіхи українців учасники форуму і чи, на їхню думку, можна говорити вже про переломний момент у цій війні?
Знаєш, Юлю, два дні поспіль як урядовці, так і високопосадовці військові з різних країн світу. Тут присутні практично вся, як і східноєвропейські лідери східноєвропейських країн, так і Сполучених Штатів, інших країн. Вони говорять про надзвичайні успіхи українських військових і висловлюють здивування і захоплення, в принципі, цими успіхами. Як сказав один з генералів, американських генералів, що війна і військо, і успіх війська – це воля і логістика. І як виглядає, що і в одному, і в іншому українське військо продемонструвало свою надзвичайну боєздатність. Зокрема, про це так само говорив і пан генерал Петреус, який декілька разів виступав на цьому форумі, і я мала можливість задати йому запитання щодо спитати якраз про успіхи українських військових саме за останні декілька днів. Давайте послухаємо його.
They're hugely impressive, uh, and they reflect a very, very stark reality for Russia, which is that Russia has lost the war of mobilization.
Українські успіхи надзвичайно вражають, і вони відображають дуже сувору реальність для Росії. Вона полягає в тому, що Росія програла мобілізаційну війну.
In other words, Ukraine has done vastly better at recruiting, training, equipping, organizing, and now employing military forces from the very beginning than Russia has.
Україна із самого початку досягла значно кращих результатів у вербуванні, навчанні, оснащенні, організації та застосуванні військових сил, ніж Росія. Вагому роль авжеж відіграла підтримка України Сполученими Штатами через зброю та боєприпаси на загальну суму у сімнадцять з половиною мільярдів доларів, а також постачання інших країн НАТО та Заходу.
Ukraine also supported, of course, by the U S, seventeen point five billion dollars worth of arms and ammunition now, and other NATO and Western countries. Ukraine has done a magnificent job of using all of that, and that's why they're winning on the battlefield, and that's why they will continue to win on the battlefield, because this reality that I've described, this new dynamic, is irreversible.
Україна показала чудові результати у використанні цієї допомоги. І тому вони перемагають на полі бою. І вони продовжать перемагати на полі бою, тому що ця реальність, яку я описав, ця нова динаміка є незворотньою. Я не можу собі уявити буквально нічого, що Росія могла би зробити.
There's literally nothing that I can envision Russia being able to do.
Часткова мобілізація призвела до того, що з Росії виїхало більше чоловіків, ніж пішло до призовних пунктів.
Partial mobilization has resulted in more Russian men leaving Russia than going to the conscription center.
Незрозуміло, чи вони навіть спроможні навчити та належним чином екіпірувати цих людей.
It's unclear that they can even train and properly equip these individuals.
Вони стануть гарматним м'ясом.
They will
Мирослава, водночас багато оглядачів говорять зараз про те, що зараз не час розслаблятися. І на форумі багато уваги також прикуто до потенційних ядерних загроз від Росії. Девід Петреус, до речі, напередодні висловив таку думку, що всі ці погрози, озвучені Путіним, є скоріш безвідповідальною риторикою, але у випадку застосування це мало б катастрофічні наслідки насамперед для Росії, адже США гіпотетично могли б тоді ліквідувати російські потужності в Україні. Які ще думки лунали на форумі щодо серйозності ядерної загрози і шляхів цьому запобігти?
Ти знаєш, Юлію, саме так, про ядерну загрозу і про можливість використання ядерної зброї говорили тут усі і заставили запитання, можливо чи неможливо.
Зокрема, генерал Петреус так само сказав мені, що зараз готується певна низка заходів, які повинно які повинні будуть здійснити Сполучені Штати в в кооперації з НАТО у випадку, якщо така ядерна загроза чи такий, така ядерна атака станеться. Так само ця реакція, як кажуть військові, має бути дуже швидкою і, і дуже серйозною. І, зокрема, про це говорив мені Бен Ходжес, генерал Бен Ходжес. Він сказав, що інші країни, такі як Північна Корея, Іран, Китай, будуть дивитися за цією реакцією, і саме тому ця реакція має бути дуже жорсткою. Давайте послухаємо Бена Ходжеса.
I think that um, Russia's nuclear weapons are most effective
Я вважаю, що ядерна зброя Росії найефективніша, коли вони її не використовують.
I mean, threat is what has caused everybody
Я маю на увазі, що саме факт загрози – це те, що змушує всіх інших вагатися щодо певних дій.
about doing certain things. So we have in fact self-deterred ourselves a little because of concerns over what Russia might do.
Ми, по суті, стримуємо себе через занепокоєння щодо того, що може зробити Росія.
And that's what I mean, the weapons are actually more effective when they don't use them.
Ось що я маю на увазі, коли кажу, що російська ядерна зброя найефективніша, коли її не використовують.
Once they use them, then it's over.
Як тільки вони її використають, усе буде закінчено.
Then they're gonna be crushed. And, and so I think the best way to prevent it ever getting to this point is for do what we are doing, which is make it very clear that that will not be tolerated.
Тоді їх розчавлять. Тому я вважаю, що найкращий спосіб уникнути такої ймовірності – це робити те, що ми вже робимо. Чітко дати зрозуміти, що ми не потерпимо такого кроку. Буде відповідь, буде ціна, і вона буде нищівною.
There will be a response. There will be a price, will be devastating.
Тому наші сигнали мають бути спрямовані не стільки до Путіна, скільки до його оточення, до тих, хто найбільше втратить або має що втрачати, якщо вони мають надію жити після Путіна.
And, and so our messaging should be going not so much to Putin, but to all the people around him, the ones who have the most to lose or have so much to lose.
Якщо у них є якась надія на будь-яке повернення до нормального життя, вони подбають про те, щоб він не використав ядерну зброю.
If they have any hope of life after or any sort of return to any kind of normalcy, then they will make
Дуже важливі заяви, звичайно, лунають від американських колишніх військових. Мирослава, сьогодні окремою темою дискусії Варшавського форуму було і притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Чи є зрушення у цій царині?
Юлію, тут якраз і є генеральний прокурор України присутній, він виступав на декількох форумах, так само дуже багато юристів, ну і зрозуміло, що посадовці, зокрема посли, посол Сполучених Штатів в О Б С Є сьогодні виступав саме на, на, на цьому форумі про військові злочини. І, звичайно, що всі погоджуються, що яскраві, яскраві докази того, що росіяни таки здійснюють військові злочини на території України, і що потрібно шукати шляхи для, для притягнення до відповідальності. А генеральний прокурор сьогодні України говорив про те, що дуже багато злочинів насправді навіть ще ми не знаємо, тому що в таких містах, як Маріуполь і інших, ми навіть не знаємо обсягів і об'ємів цих злочинів.
Угу.
Юля.
Безумовно, дякую тобі, Мирослава. На зв'язку із Варшави була моя колега Мирослава Гонгадзе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.